Кількість обстрілів зросла.
Я не можу сказати, що стало спокійніше.
Віталій Кім прокоментував енергетичну та воєнну ситуацію на Миколаївщині. Переробка будівельного сміття після обстрілів.
В роботі безпосередньо по проекту ю ен ді пі знаходяться дві будівлі.
Програма розвитку ООН допомагає Миколаєву. Майже стовідсотковий офлайн.
Загальної кількості дітей, які охоплені загальносередньою освітою та дошкільною освітою, становить сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять таких осіб.
Первомайщина розпочала навчальний рік та готується до зими. Сьогодні середа, одинадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Вчора, десятого вересня, російські війська двічі атакували Миколаївщину з артилерії. Про це повідомляють в ОВА. Вдень окупанти поцілили по Куцурубській громаді, а пізніше під вогнем опинилася акваторія Очаківської громади. Постраждалих внаслідок обстрілів немає. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім не вважає, що російські війська зменшили активність на Миколаївському та Херсонському напрямках через наступ Зе Ес У в Курській області Ер Еф. Дії окупантів на півдні, а також поточну ситуацію в енергетиці очільник області прокоментував в етері телемарафону «Єдині новини». Докладніше про це далі.
Ворог не зменшує активності, але сили оборони обізнані про його дії та наміри. Таку думку висловив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації в ефірі телемарафону, коментуючи можливі зміни ситуації на півдні, зокрема на Миколаївському та Херсонському напрямках після початку наступу Зе Се У в Курській області Російської Федерації.
Є певна активність в них по підготовці якихось там дій. Наші Збройні сили та сили оборони обізнані в цих планах і відповідно реагують. Але попри те, я не можу сказати, що стало спокійніше. Кількість обстрілів плюс-мінус вона залишилася незмінною. Можливо, в живій силі їх там поменшало, але те, що стосується обстрілів, вони навіть трохи збільшилися в напрямку міста Херсон. Тому обстрілів там стало навпаки трохи більше.
Зупинився начальник ОВА і на ситуації на Кінбурнському півострові. Ця частина Миколаївщини досі залишається окупованою, а ворог використовує територію для щоденних артилерійських ударів по Очаківській та Куцурубській громадах. Віталій Кім каже, окупанти почуваються на українському Кінбурні невпевнено.
Коли там наші Збройні сили, Сили оборони проводили операцію по Кінбурнській косі, то вони там накивали п'ятами, повністю покидали свої позиції, це після артпідготовки. І тому і на зараз вони там сидять в бойовій готовності, чекають, що наша півторатисячна груп-, угруповання якихось буде штурмувати зараз Кінбурнську косу. Я не можу сказати, це чи правда чи ні, але ворогу там зараз не дуже гарно.
Не обійшов увагою очільник області і стану справ у енергетиці. Миколаївщина є тим регіоном, де електроенергії виробляється в рази більше, ніж споживається. Попри це, миколаївці в рівній мірі розділяють тягар відключень світла з жителями інших областей. Наразі ситуація з відключеннями стабілізувалася, однак збереження цієї стабільності залежить від успішності дій сил оборони, вважає Віталій Кім.
У нас ситуація стабільна, ми далі проводимо дії для того, щоб убезпечити нашу енергосистему. При цьому розуміємо, що це на дев'яносто відсотків, давайте так, на вісімдесят відсотків залежить від, від наших Збройних сил.
Сергій Осюк, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Понад сорок мільйонів євро виділить Швеція для підтримки українського енергосектору. Йдеться про поставку енергетичного обладнання у регіони, що зазнають постійних російських обстрілів. Щодо його закупівлі та підготовки до роботи обговорили міністр енергетики Герман Галущенко та посол Швеції Мартін Оберг. Окрему увагу сторони приділили питанням посилення захисту енергооб'єктів, повідомили у Міністерстві енергетики України. Ще у трьох медичних закладах Миколаївщини встановлять сонячні панелі для автономної роботи під час відключення світла. Про це повідомив заступник керівника обласного управління охорони здоров'я Олег Бабін під час брифінгу. Всі лікарні регіону забезпечені необхідними джерелами альтернативної енергії, зокрема генераторами та паливом. Наразі триває облаштування сонячних панелей.
В закладах охорони здоров'я у нас установлені сонячні батареї. Це Миколаївська обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня, Миколаївська лікарня дитяча номер два, це П М С Д чотири і шість. Зараз ведуться роботи по установці цих приборів на Первомайській центральній багатопрофільній лікарні, міській лікарні три, а також Снігирьовській лікарні.
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднайтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Школи Первомайського району майже стовідсотково розпочали навчальний рік в очному або змішаному форматах. Всього дошкільною та шкільною освітою охоплено майже сімнадцять з половиною тисяч дітей. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Сергій Саковський. Щодо безпекової ситуації, енергопостачання соціальних об'єктів та іншого дивіться за мить.
За словами Сергія Саковського, місцева влада Первомайщини виділяє у своїй роботі декілька пріоритетів: соцзахист населення, безпека громадян, допомога Зе Се У. Окрема увага людям, які через військові обставини були змушені покинути місця свого постійного проживання та знайшли прихисток у громадах району.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року по Первомайському району обліковуються як внутрішньо переміщені особи одинадцять тисяч п'ятдесят сім осіб. За вісім місяців двадцять четвертого року, починаючи з січня по серпень місяць, проведено виплати внутрішньо переміщеним особам допомог на проживання на суму близько дев'яноста мільйонів гривень по восьми територіальним громадам.
Якщо взяти з початку повномасштабного вторгнення, то ці виплати становлять п'ятсот тридцять три і дев'ять десятих мільйона гривень.
Значну увагу влада Первомайщини приділила організації освітнього процесу у дошкільних та шкільних закладах. Загалом їх мережа охоплює сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять дітей. Важливим є те, що майже всі сімдесят п'ять шкіл району розпочали навчальний рік у очному або змішаному форматі.
Із сімдесяти п'яти на сьогоднішній день працюють сімдесят три у очному і змішаному форматі, що становить дев'яносто сім відсотків від загальної кількості таких закладів. Два заклади сьогодні знаходяться на дистанційному навчанні. Із дитячих навчальних закладів, із шістдесяти восьми сьогодні працюють п'ятдесят сім в очному і змішаному режимі.
Важливим напрямком роботи місцевої влади Сергій Саковський називає підготовку до зими. Для її успішної реалізації в районі задіяли комплексний план взаємодії з громадами та передбачили відповідне фінансування.
Місцевими бюджетами заплановано тридцять чотири з половиною мільйона гривень на підготовку до зими. На підготовку об'єктів соціально-культурного призначення, культурного призначення забезпечено п'ять з половиною мільйонів. На виконання підготовчих та ремонтних робіт теплопостачання два і вісім мільйона гривень. На виконання підготовчих та ремонтних робіт водопостачання та водовідведення сімнадцять і два десятих мільйона гривень. Також на підготовку об'єктів дорожньо-мостового господарства вісім і вісім мільйонів гривень.
Крім цього, в районі розгорнули більше сотні пунктів незламності та забезпечили їх резервними джерелами живлення та засобами зв'язку.
В районі функціонує сто дев'ять пунктів незламності. З них п'ять в, при Де Ес Ен Ес та чотири при Національній поліції. Усі пункти незламності забезпечені генераторами. Також у восьми пунктах є старлінки, в тому числі три знаходяться в Де Ес Ен Ес та Національній поліції. Інтернет-зв'язком забезпечені дев'яносто пунктів, оптоволокном п'ятдесят три.
На думку Сергія Саковського, не останню роль в тому, що район навіть в умовах повномасштабної війни демонструє непогані показники роботи, є виконання планів з наповнення бюджетів громад. За вісім місяців поточного року цей показник склав сто дванадцять відсотків. Сергій Осюк, Віталій Мехеда, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич через свої соцмережі нагадав миколаївцям, що у місті працює рентгенологічний кабінет, який облаштований для людей з інвалідністю. У ньому зробили сучасний ремонт, а також придбали автоматизований рентгенапарат останнього покоління. Послуга надається безкоштовно, достатньо лише направлення від сімейного лікаря. Далі пряма мова.
Обладнання було отримано за рахунок централізованих поставок, але приміщення було старе, не мало доступу вільного для, для цих хворих. І ми звернулися до місцевої влади, І місцева влада виділила кошти, і сьогодні ми маємо те, що ви бачите, відділення, яке працює. За сьогодні на, на теперішній час тридцять три людини пройшли обстеження. Це цифровий рентгенапарат, останнє покоління. На ньому все, він підключений до всієї системи автоматизована. Хворий отримує знімок на, або на мобільний телефон, якщо захоче, або лікар, який має бачити його. Тобто це швидко, ефективно і, ну, це сучасно.
Силами управління капітального будівництва в цьому приміщенні, де встановлений рентген-апарат, було зроблено ремонт. В сусідньому приміщенні, де планується розвертання нашого діагностичного центру, також зараз відбувається ремонт і буде зроблено до кінця року. Ця співпраця з Національною службою здоров'я України дозволяє нам покращити наш сервіс, а миколаївцям отримати якісну послугу в себе вдома в Миколаєві.
Відбудувати зруйновану школу в селі Зелений Гай Миколаївської області обіцяють до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Як повідомили у Міністерстві освіти і науки, вартість проєкту складає два мільйони сімсот тисяч євро, які профінансує Литовський фонд розвитку співробітництва разом із Тайванем. Школу відновлять методом модульного будівництва для мінімізації відходів, прискорення збирання та забезпечення майбутньої адаптованості. Разом з школою відбудують також укриття. У Миколаєві перероблятимуть будівельне сміття. Наразі у місті працює проєкт від Організації Об'єднаних Націй, за яким місту допомагають у прибиранні завалів, що утворилися внаслідок російських атак. Для ознайомлення з ходом робіт Миколаїв відвідала помічниця генсека ООН Шоко Нода. Про деталі зустрічі більше знає Сергій Лисюк.
Установи публічні, а також це будинки, житлові будинки, які зруйновані. Для того, щоб їх відновити, їх потрібно розібрати. А це вартує велику кількість грошей, ми не можемо собі дозволити з місцевого бюджету це зробити е, своїми силами. Тому ми звернулися до ю ен ді пі, вони відповіли нам, е, погодились.
На сьогоднішній день в роботі безпосередньо по проекту ю ен ді пі знаходяться дві будівлі. Це будівля університету Сухомлинського і будівля на вулиці Пограничній, сорок три. Це п'ятиповерхова багатоповерхівка.
Проєкт з переробки відходів, котрі утворилися внаслідок російських ударів по будівлям житлового, соціального та освітнього фонду, функціонує в Україні майже з початку Великої війни. Ним опікується програма розвитку Організації Об'єднаних Націй за підтримки уряду Японії. Ознайомитися з ходом робіт до Миколаєва завітала помічниця генерального секретаря ООН та директорка кризового бюро програми розвитку Шоко Нода.
Um, U N D P started the debris cleaning first in Kiev and region, and now we have expanded to four other four regions all, altogether.
Зараз ю ен ді пі займається розбіркою будівничого мі- сміття. Ми почали цей проект з Києва. Зараз ми розповсюджуємо активність на чотири інших регіони.
So we started, uh, two months after the war, and it was possible thanks to the contribution from the government of Japan.
Ми почали роботу через два місяці після початку війни. Це стало можливим завдяки вкладу е, керівництва Японії.
The way, um, U N D P does uh, debris uh, removal is not just cleaning.
Ми займаємося не тільки вивозом та розбором сміття, але приділяємо значну увагу рециркуляції.
Наразі активне прибирання відходів руйнування триває у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Говорити про реконструкцію будівлі зарано, каже проректорка Вікторія Даниленко. З цією роботою колектив займається спільно з колегами з Національного університету кораблебудування, до якого приєднаються внаслідок реорганізації.
Власними силами ми це все привели до ладу, але є такі роботи, які власними силами зробити, звісно, ти не можеш. Ми провели обстеження цих будівель, поточні пошкодження ліквідували самі, але для того, щоб щось робити на місці пошкоджених, звісно, в першу чергу треба демонтувати, окрім того, що це треба технічно для подальшої відбудови, це ще й небезпечно.
Для нашого університету нові направлення, я маю на увазі підготовка педагогічного складу, але університет Сухомлинського має велику історію, це найстаріший університет Миколаївської області, і разом ми впораємося, і все буде працювати ще краще, ніж працювало. На прикладі Національного університету кораблебудування ми, коли закінчили повністю розбір завалів, ми зробили повний проєкт реконструкції. Зараз в університеті Сухомлинського йде така ж сама робота.
Переробляти будівельне сміття також будуть по місцю. Наразі вже планується відкриття відповідного заводу. Готовий інертний матеріал згодом можливо буде переробити, до прикладу, у асфальт. Як зазначає міська влада, Миколаїв має ефективно використати таке виробництво.
I see the resilience of, of people here.
А я бачу мужність, силу місцевого населення.
It must be so difficult to see your own um, hometowns being destroyed like this.
Дуже тяжко бачити, як руйнують твоє місто. Але я бачу, що люди, яких, з якими я зустрілася, віддані справі реконструкції міста.
And yet I feel the commitment of people that I have met to reconstruct, rebuild the city.
Саме тому ю ен ді пі залишиться з вами у процесі відновлення України.
This is why U N D P would like to be
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Віталій Кім провів робочу зустріч із засновниками американської благодійної організації «Гоу Україна» Германом та Оленою Сімаковськими, а також директором Б О «Відбудуємо нашу Україну» Олегом Кленіним. За їхньої підтримки водоочисними станціями забезпечено Коблівську, Єланецьку, Галицинівську, Очаківську громади, і робота у цьому напрямку продовжується. Йдеться про масштабний проєкт «Ріаж два О», який спрямований на відновлення водопостачання Миколаївщини та інших прифронтових регіонів України. Очільник області подякував партнерам за їхню підтримку. Новини спорту. У Києві пройшов кубок з кіокушин карате серед дітей та юніорів. У складі збірної команди Миколаївської області змагалися спортсмени Первомайської федерації кіокушин карате та ДЮСШ номер один. Загалом команда виборола двадцять сім призових місць, а саме п'ятнадцять золотих, вісім срібних та чотири бронзових медалей. Вітаємо юних спортсменів та їхніх тренерів. Наостанок про погоду в четвер дванадцятого вересня. Вдень очікується гроза, яка триватиме до вечора. Температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти восьми градусів. Вітер південний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят вісім відсотків.
Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо теми з переробки будівельного сміття після обстрілів у Миколаєві. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.